Привіт! Вітаю вас на каналі Історії на фоні. Пані та панове, до вашої уваги розповідь з життя пасічника Василя. Розділ перший. Медове коріння. Ранок на пасіці завжди починався однаково. Перші сонячні промені ледь торкалися верхівок дерев, як Василь Іванович уже був біля вуликів. Його загартовані руки обережно знімали дах одного з них, і чоловік уважно вдивлявся в життя своїх бджіл. Він любив цю справу понад усе на світі. «Татусю, снідати!» – пролунало від хати. Це була його 12-річна донька Оленка. Василь усміхнувся, обережно закрив вулик і рушив додому. На ганку його чекала дружина Галина, кремезна жінка з темним волоссям, зібраним у низький пучок. Вона тримала на руках найменшу донечку Марійку, яка щойно прокинулася і сонно терла оченята. За столом уже сиділи старший син Іван та 10-річний Сергійко. «Ну що, пасічнику наш, як там твої дівчатка?» – з усмішкою запитала Галина, накладаючи чоловікові картоплю з салом. «Все добре, Галю», – відповів Василь, сідаючи за стіл. «Цього року мед буде на славу». «І добре», – зітхнула жінка. «Он, кажуть, у райцентрі за мед гарні гроші дають. Може, й ми трохи продамо?» Василь лише кивнув. Для нього пасіка була не стільки про заробіток, скільки про любов до справи. Проте він розумів, що треба думати й про дітей. Розділ другий. Дружба на заздрість. Після сніданку до хати підійшов Петро, давній друг Василя ще з шкільних років. Петро був зовсім інший. Високий, широкоплечий, з рудою чуприною та хитрим прищуреним прищуром очей. Він працював трактористом у колгоспі, але завжди шукав легких грошей. «Привіт, Василю!» – гукнув він ще з двору. «Здоров, Петре!» – привітався Василь, витираючи руки об фартух. «Слухай, я тут подумав. Давай бізнес робити». Очі Петра блищали азартом. «Землі біля лісу скільки? Ставимо ще вуликів. Мед продаємо гуртом, тобі бджоли, мені продажі, і будемо при грошах». Василь похитав головою. «Петре, я пасікою не заради грошей займаюся. Це спадщина мого діда, і я душею тут». Петро сердито відмахнувся. «Душею? А гроші твоїй душі не потрібні?» «Та хто з нас дурний?» – буркнув він і пішов. Василь зітхнув. Він не міг знати, що з цього моменту дружба з Петром почне руйнуватися. Розділ третій. Тривожні знаки.
Тижні минали, але в селі почали ходити чутки. То хтось сказав, що Василь продає мед за шалені гроші, а дітям нічого не дає, то подейкували, що його бджоли шкодять городам сусідів. Василь не звертав уваги на ці балачки, поки не стався перший справжній удар. Одного ранку він вийшов на пасіку і побачив, що кілька вуликів були перекинуті. Рамки валялися на землі, а навколо панувала тривожна тиша. Він кинувся до своїх бджіл, але було пізно. Ціла родина загинула. «Василю!» – прибігла з двору Галина, налякана й криком. «Що сталося?» «Хтось знищив мої вулики, Галю», – прошепотів він. «Це не випадковість». Та найбільший удар чекав його попереду. Наступного дня до нього прийшов голова сільради Степан Степанович. «Василю, що це таке?» – грізно запитав він. «Люди кажуть, що ти сам позбувся своїх бджіл, щоб отримати страхові гроші?» «Що?» – Василь оторопів. «Хто таке сказав?» «Петро бачив, як ти вночі крутився біля пасіки», – буркнув голова. «Не знаю, що там у вас сталося, але дивись мені, Василю». Розділ четвертий. Зрада розкрита. Тієї ночі Василь вирішив залишитися біля пасіки. Він сховався в тіні старої яблуні й чекав. Ніч була тиха, лише зрідка чути було крик пугача. І раптом тихий тріск гілки. Василь затамував подих. У світлі місяця він побачив тінь, що крадькома наближалася до вуликів. «Стій, хто там?» – вигукнув він, вихопивши ліхтар. Фігура завмерла, а потім кинулася навтьоки. Василь рванув слідом, серце гупало в грудях. Ноги тонули в нічній росі. Він схопив незнайомця за плече і повалив на землю. Ліхтар освітив знайоме руде волосся. «Петре?» – не вірив своїм очам Василь. «Це ти?» Петро важко дихав, намагаючись вирватись. «Пусти мене, Василю, не чіпай! Що ти робиш біля моїх вуликів? Це ти труїв моїх бджіл!» Голос Василя здригнувся від злості й болю. Петро відвернувся. «Хотів, щоб тебе вигнали із села, тоді б я взяв цю землю собі. Розділ п'ятий. Прощення. На ранок Петро сам зізнався всьому селу у своїх злочинах. Люди довго обговорювали цю історію, та найбільше постраждав сам Петро, й його уникали навіть діти. Минув рік. Василь відновив пасіку. Одного дня на порозі його хати знову з'явився Петро. Він мовчки поставив на землю новий вулик. «Василю, пробач, можна я тобі допоможу?» Василь довго мовчав, потім простягнув Петрові руку.
Бджоли пробачають тих, хто кається, і я пробачу. Пасіка знову загуляла своїм спокійним життям, а над нею, як і раніше, сяяло сонце, обіцяючи новий день і новий урожай меду.
Дякую, що дивилися. Ваша підтримка – це лайк, підписка і коментар. До зустрічі в нових відео на каналі Історії на фоні.